Чотири питання дитині перед тим, як її покарати. Часто покарання демонструють дитині, що вона зробила щось погане, але не дають відповіді на питання, чому цього робити не можна. Іноді замість покарання з дитиною краще поговорити, адже головне – це не покарати її, а навчити, як правильно чинити, і розмова у ряді випадків може бути ефективнішою для вирішення цього завдання. Отже, чотири запитання. Перше. Чому ти це зробив, знаючи, що чиниш погано? Суть питання – спробувати дізнатися справжні причини поганої поведінки і прояснити, що сама дитина думає про це. Друге. Чи міг ти вчинити по-іншому? Це питання вчить дитину бачити інші варіанти поведінки у складних і неоднозначних для неї ситуаціях. Якщо дитина не може вам відповісти, запропонуйте їй свої варіанти. Третє. Як мені вчинити в цій ситуації? Є таке чудове правило. Дитина найбільше потребує любові і підтримки саме тоді, коли найменше цього заслуговує. Питання спрямовано на формування довірливих відносин, що є основою виховання. І четверте. Якщо ситуація повториться, як ти це вчиниш наступного разу? Мета питання – побудувати правильну модель поведінки. Уявлення дитини у тому, як наступного разу вчинити інакше, підвищує її шанси на прийнятну поведінку. Ці питання можуть значно зменшити випадки поганої поведінки, а також вони суттєво знижують напругу.